Він має бути дисциплінований, це по-перше. Тільки на дисципліні будується наша робота сержантська.
В першу чергу має дбати про свій особовий склад.
Сержант – це серце підрозділу, тому мені це дуже близько.
Як я вважаю, маю лідерські якості, маю згуртовані якості, об'єднати колектив загальною думкою, загальною темою, знайти ту точку об'єднання колективу, щоб колектив рухався в одному напрямку.
Для того, щоб ділитися своїми навичками з підлеглим особовим складом, виховувати і вчити лідерів, вести за собою.
Тим, що я можу поділитися своїм досвідом
Це спілкування кожного дня з особовим складом. Кожен козак має свою якусь душу, своїх рідних, своїх близьких, свої проблеми, своє задоволення. І от саме спілкування на заняттях, в побуті, воно мене тримає ще в тонусі на цій війні.
В ролі сержанта найбільше приносить задоволення – це результат.
з усіма викликами, які є взагалі в природі. Це і робота з особовим складом, і підготовка особового складу.
Кожен приходить і кожен шукає собі пораду, шукає допомогу, і треба з цим сталкуватися, кожному знайти свій підхід, віддати частинку своєї душі.
Це робота з людьми, тому що люди є різні, і до кожного потрібно знайти свій підхід, об'єднати всіх в єдину команду і виконувати поставлені задачі.
Допомагати офіцерам працювати з особовим складом. Він має свій задум, доводить його командиру і далі його реалізовує.
Повинен бути лідером, да? Девіз сержанта Національної гвардії України: «Знаю шлях, веду за собою».
Головне спілкування один з одним. Оце і саме наш головний досвід в розвитку сержантської ланки.
Сержант НГУ має володіти бойовою підготовкою в першу чергу, бажанням працювати з особовим складом і навчати свій підлеглий особовий склад.